Ось, наприклад, бачите, дубові горішки. Горіхотворка — це така комаха, викладає яйце, і ось навколо нього формується така якби короба. Так?
Хватить смаляться відкривати, пішли.
То буде відос монтувати.
Ти? А я ще в церкві не був. В церквушку треба сходити.
Ми були.
Оце ствол?
Га?
О! Будинок главаря. Кошовий атаман. Вот золотишко казацкое.
Карти грав.
Карты шпилила? На желание.
О, нарешті можна сісти. Не бухали.
А ну, Віталій.
По-дєцьки бухали.
Що-що?
Майже двохлітражка. Ну, літраж.
Віталішко. О, чуєш, який ще у нього тут.
Ти ж бачив вже смальтики.
Так нормально атаманчик жив, дивись. А ну дай, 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 нирну.
Ну, хороми.
Нічого собі там воно класно.
Ого.
Ага.
Класна шня.
Ага. Атаманська булава вон там.
Ага.
Золотишко, вот бачиш, дерибанили. Деньги в кулуарах.
О, теж тут бухали не по-дєцьки.
Бондар каже, я би тут зажив.
Ну да. Каже, бухало не по-детски.
В натурі, мені б зараз в такі часи, добре.
Да, ти би не дожив би до ранку.
Бондар би зажив.
Тебе би якби залили би разочок. Ти би вже без ранку вже би берега не бачив.
Бачу.
Мушкет.
Там ще ізюм, походу.
А ну відкрий, а ну відкрий.
Та ну, зараз ще шмальне щось.
Сигналізація сразу же.
Та не.
Ой, ізюмчики.
Що?
А ні, це кава, кава.
Печка яка моєї баби така є.
Кава вон там.
Точно, точно. Ну, може без тих візи, ну, типу, без козаків.
Да, я.
А така, блін, точно.
Прикольно, прикольно.
Що, хочу сказати, що плитка була така колись.
Печка?
Робили, да.
Не знаю, що там колись було.
Та ні.
А навіщо ви пригналися? Ви ж теж пригналися, чи ні?
Так то ми, а то
А що, значить, то ми, то він.
Це ж кошовий був. Це ж поважно.
Справа не в кошовому, справа в тому, що колись дійсно були нормальні звичаї козацькі, не тільки козацькі.
Я за великий.
Захочеш у хату, обов'язково треба поклонитися господарю, сказати: голова ваша.
А, вот що так.
Ти вручав свою голову до тієї хати, до ти заходиш.
Так ти виходив, а не заходив.
Так само і тут. Ага.
Да.
Виходить без голови, да?
Такого.
Віталік наші не буде.
А ну йдемо в церкву. В церкву.
Ми там вже були.
Іди сюди, Артур, будеш зараз сповідатися.
Та там нічого інтересного. В церкві там треба бути тихо, бо там цей.
О, чуєш, а вон там що?
Хтось там молиться?
А вон там що?
Там гарем.
Да, там молиться, там не можна.
Диви, вон яка фотографія вон там гарна.
Ти там не може бути.
Як не можна?
Хуйня. Що тянути?
Службове приміщення.
Віталій, нахуй ти пригинаєшся?
А там люльки, цікаво, там
Беседочка казацька.
Ну не пригинайся.
напас, там бульбулятори, коротше.
О, а ну інтересно.
Що там?
Люльки, бульбулятори, там возні. Всякі коротше.
О, то вони курили. Такі маленькі.
Це вони, коротше, козаки напали.
Та ні, це не курили з таких люльок, ти гониш. Це якісь кружки вообще, чуєш? Що хіба можна було з такої штуки курити здорові гни?
Ну, так.
Там палку вжики.
І зразу спати.
Але вони курили, але курили ж цю
Віталік вообще іменно шалун такий. Це люль...
Диви, дивіться, там, коротше.
ромашку.
О, да-да, во, доігрався вже, все. Зловіть його. Тримайте його, хлопці.
Там, бачите, во, трава.
Що він зробив?
Докладете за слово.
Та тикає руками куди не надо.
Та не тикай пальцем.
А ти торкнувся чи ні?
Та не торкнувся пальця засняв.
Не хватало торкатися ще.
Це знаєш, в тоді. І там такі ці.
Та во, дивіться, там ще план є старий. Ладно, зараз глянемо. Два яйця.
Це вони валили.
Це вони валили, це люди.
Це вони валили, це люди.
Да,
Маленький, тут багато.
Ти прикидаєш, завалив туди в баночку. Реально шмаль в банку.
І вони.
Все, пішли ви, дикарі.
Короче, боже.
Куряги малі.
Нет, это просто макеты сделали.
Ой, це велика куряга.
Таких не было в оригинале.
А тут були?
Маленькие это настоящие.
А оці великі це.
Ну, это, вот обратите внимание, да, вот маленькая вот с чубучком, рядышком большая. То есть вот вы маленькую не очень можете разглядеть, а большая она видна. Вот они, ну, оригинал это маленькая. Это слепили, чтобы вы видели, как они там, лепка, окраска.
Ага.
А так.
А, вот в чому фішка, понял? Понял?
Вони як з глечики, типу.
Прикольно, прикольно.
Так, звісно, і це теж я б сказав. Де то піки, покажи.
Просто Віталік одне в нього в голові.
Прикинь, там з глечика вони там робили, блін, на палку. Хуй знає, скільки часу. В церкву ми не йдемо, бо з нас виженуть.
Та як не йдемо? Йдемо в церкву.
Там треба тихо бути.
Все, закрили це.
Як закрили церкву?
Служба прийшла.
А ну.
Та ну там.
Не пускають тебе?
Це церква Покрови Пресвятої
А ну, подергай, що, не пускають антихриста?
The Church of the Protection.
Ага.
Церква виявлення.
Saint Mother of God.
Що тобі казали перед тим, як ходиш в хату? Не кланяйся.
На коліна. Тільки так сюди заходять.
Дивися, потім пошутишся.
Перепа.
То замок, короче, пальцем постійно.
А ніхто. Зараз сигналізація спрацює. Буде тобі пальцем.
Все, пішли на виход туди, в ту сторону. А там щось, до речі, було що з тої сторони там далі?
Чек гроші. Та зайдемо туди, там ми ще не були.
Ні, ми все бачимо.